Тільки термінові новини. Вчасно та влучно. Кров ллється і ллється. Пропагандист Р Ф заявив про марні втрати окупантів на Донбасі. За його словами, морпіхи під Вугледаром закінчуються фізично. Друзі, напишіть слова подяки нашим захисникам у коментарі. Їм буде дуже приємно читати ваші слова підтримки. Отже, українські воїни продовжують результативно знищувати російських загарбників у Павлівці під Вугледаром. Росіяни навіть звертаються до представників влади. Несподівано про величезні втрати заявив російський пропагандист Олександр Сладков, який вважає себе воєнкором. За його словами, ситуація у Павлівці важка, а морпіхи сто п'ятдесятої бригади написали листа губернатору Примор'я Олегу Шкорем'яку. Пропагандист пише: великі втрати, неможливість донести до вищого керівництва інформацію про наші високі марні втрати в людях і техніці. Цифри маю, але далі це справа Генеральної прокуратури. За словами Сладкова, морпіхи просять Кожем'яко посприяти створенню комісії з Міністерства оборони для термінового аналізу ситуації. Як відомо, за останні дні під Вугледаром знищено більше п'ятисот окупантів, в середньому по сто у день. Слава З С У!